З Миколайчиком вас. Це, мені подобається розбивати їхні пісні. Це, що, це щось класне. Особливо, коли ти його побачив, що він там бігає. Ах! Мінометником працював вже на Запоріжжі. Ці штурмові дії. Да, це мені дуже сподобалось, це класно. Це, як ми їх там як дітей били. Ось, а зараз ми тут от на Херсонщині працюємо. Ну що, на рибалку зібрався? Хто? На пляж Дніпро. Яка краса. Краса неймовірна. Як це вставати рано на роботу кудись, кудись ходити працювати чи хобі займатися, коли тут, наприклад, біля фронтових, біля фронтового району люди страждають, да, там від обстрілів, а я там буду спокійно жити, якось, ну, якось мені не до того. Чоловік, а чоловік — це безпека, це як мінімум. Да? Тобто, якщо а, ти сюди підеш, да, вирішиш цю проблему, то в тебе в житті більше вже не існує проблем.
Ой.